Виконавчих органів Ради та про здійснення державної регуляторної політики виконавчих органів Ради за перше півріччя 2025 року. Слово надається Галині Василівні.
Шановні члени комісії, шановні присутні, в зв'язку з тим, ну, Валерій Володимирович трошки там зайнятий, але дозвольте, з його дозволу я доповім там деякі по його питанню про звіт міського голови. Робота міського голови за перше півріччя базувалася в основному на виконанні всіх завдань і програм, які були затверджені рішенням сесії Чопської, ой, вибачте, Білозірка, Білозірка, ті наші це.
Нічого, нічого. Зрозуміло.
Як ви знаєте, так як ви безпосередньо приймаєте участь у затвердженні всіх програм і рішень міської ради, то в основному були питання, які пов'язані з допомогою нашим військовим частинам, які ведуть зараз бої, ну, на фронті.
Внести зміни до програми.
Всі відділи працювали добре, питань таких немає. Якщо ви звіт великий міського голови, якщо у вас там є якісь запитання, то задавайте, будь ласка, я постараюсь конкретно на них відповісти.
Дякуємо за інформацію. Да. Ми могли змогу ознайомитись, звіт був, да.
Так, звіт був опублікований.
Тому, да. Дякую за інформацію, Галина Василівна.
Дякую.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу проголосувати.
Можна?
Юрій Юрійович за, Віктор Іванович за. Наступне питання, друге.
Шановний головуючий, можна з вашого дозволу, я вийду, бо там Біла Церква чогось телефонує.
Ну, а будь ласка, ще, Галина Василівна, безумовно. Про затвердження програми підтримки військової частини для потреб механізованої бригади Збройних сил на 25 рік. Інформує Лариса Миколаївна, начальник відділу з питань. Державний секретар комісії.
Надійшло звернення від командира частини. Просять нам по цій програмі надати 500 тисяч гривень. Ця програма схвалена виконавчим комітетом Чопської міської ради і просять винести це питання на сесію на її затвердження.
Для даної частини ми вже
Це нова частина.
нова, да? Нова.
Да, вони просять на спеціальну техніку і на матеріально-технічне забезпечення.
То зовсім нова частина, да?
Да, це нова частина.
Угу.
Тут у мене три програми, одна із них оце перша йде на затвердження, а далі про внесення змін.
Угу.
Це нова частина.
Юрій, ще питання? Хто за? За одноголосно. Дякую. Лариса Михайлівна, наступне питання, третє.
Військової частини.
Про внесення змін до програми підтримки військової частини на 2025 рік. Ці теж в зверненні командира звертається 500 тисяч гривень, так само, для поповнення матеріального резерву, там, технічних матеріалів, закупівлі запчастин для дронів.
Так само 500.
Ну,
Ну це я бачу теж нова назва.
це вже частина вже ми виділяли її, було її вже 500 тисяч, ми виділяли на попередній сесії, тому це вносяться зміни до програми.
А вже виділяли. Ага. Угу. Просто я щось неуважно, мабуть, переглянув. Дякую. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Одноголосно. Дякую, Юрій Юрійович за, Віктор Іванович за. Четверте питання. Слово надається Ларисі Миколаївні.
Про внесення змін до програми підтримки військової частини на 2025 рік. Цій частині вже ця програма була розроблена, вже виділяли 500 тисяч гривень. Зараз у зверненні командира теж 500 тисяч на потреби військової частини, матеріально-технічне забезпечення. Прошу винести це питання на чергову сесію.
Ну, вони звітують, я вибачаюсь, вони звітують, да, Лариса Миколаївна?
Вони зараз в кінці року, вони всі поздають звіти, і де буде це питання розглядатися теж на сесії, буде як звітування за програмою.
Угу. Безумовно. Юрійович, питання є? Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Юрійович за, Віктор Іванович за. Дякую. Наступне питання, Лариса Миколаївна, п'яте. Про внесення змін до програми попередження надзвичайних ситуацій, забезпечення пожежної техногенної безпеки на території нашої громади.
Цю програму ми з вами затвердили на попередній сесії і виділили 200 тисяч гривень на поповнення теж матеріальних потреб нашої 6-ї пожежної рятувальної частини. Але вони хочуть закупити спеціальний одяг протипожежний, а в завданнях ми його не обозначили як треба. І тому вносяться слова фірменний одяг, по якому їм можна буде по цьому кведу фірменний одяг закупити ці пожежні костюми. Тому гроші ми не просимо, просимо просто внести зміни в завданнях, щоб вони могли це все виконати.
Ну, згідно нормативних всіх документів наших, да?
Да. І думаю, мер Запропонував, щоб в нас вже є офіцер-рятувальник громади.
Да, є такі. Деякі громади вже є.
Запросили керівництво районного управління і рятувальника офіцера громади, щоб прийшли, ну, представили, щоб депутати бачили, що в нас така людина є.
Відрекомендувалися.
На жаль, його дали на дві громади, на нашу і на Сурківську.
Добре. А суд?
Да, да, то есть йому теж велике теж роботи.
Понятно. Понятно. Дякую за інформацію, Лариса Миколаївна. Питань, Юрійович, нема. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії, будь ласка, Юрійович за, Віктор Іванович за. Одноголосно. Наступне шосте питання про затвердження програми розвитку цивільного захисту громади на 26-28 роки.
Я хочу сказати, що в цьому році закінчуються дві наші програми. Це програма оповіщення і програма забезпечення матеріальними резервами Чопської міської територіальної громади. Тому ми розробили одну програму, об'єднали ці напрямки в одній, тому і назвали її програмою розвитку цивільного захисту. Там перше питання – це буде обслуговування системи оповіщення П-160, що в нас знаходиться вона альтернативна павіану, ця система оповіщення. Далі ми орендуємо на Укртелекомі 1 квадратний метр площі. Ну, да, то за площу то їхня будівля, маємо сплачувати за той квадратний метр.
Орендують.
Тому це перше завдання. Далі поповнення матеріального запасів. Ми на оповіщення в нас іде 30 тисяч гривень, 290 тисяч іде на матеріальні резерви, в тому числі
Паливо.
200 тисяч ми на ремонт укриттів, якщо в разі потреби.
А, укриттів?
І 10 тисяч спрямовуємо на інформаційні заходи. Це виготовлення буклетів, табличок. На 3 роки по 330 тисяч. Тобто 26, 27, 28 рік на 3 роки. В разі потреби будемо вносити зміни, і щоб діяти по тій ситуації, яка буде складатись. Тому прошу винести цю нашу нову програму на чергову сесію, на затвердження її. Вона схвалена виконавчим комітетом.
Зрозуміло. Дякую. Питань, Юрійович, нема? Нема. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу. Юрій Юрійович за, Віктор Іванович за. Одноголосно дякую. Наступне питання про затвердження програми забезпечення безпеки громадян шляхом виправлення засуджених та запобігання вчиненню ними повторних злочинів на території нашої громади на 25 рік. Будь ласка, Лариса.
До нас звернувся Центр пробації звернення, що для забезпечення нормальної роботи цього районного управління пробації, в тому числі якому і ми підпорядкуємося, Для покращення матеріально-технічного стану цього відділу і нормальної роботи просять 30 тисяч гривень.
А хто поставив Вікторії Сергієнко контроль? Це ви так принесли? Оце. Звідки ти принесли?
І, да, програма просять, програма схвалена виконавчим комітетом.
30 тисяч. Всього.
І прошу винести це питання на чергову сесію, надати цьому центру пробації 30 тисяч гривень.
Ну, на щось конкретне чи взагалі?
Там декілька, в тому числі і комунальні послуги, технічне забезпечення.
Я поділилася.
І всього 30 тисяч.
Да, і всього 30 тисяч.
Ще питання, Юрій, нема? Хто за те, щоб винести дану програму на розгляд сесії, прошу проголосувати. Юрійович за, Вікторович за. Одноголосно. Дякую. Лариса Миколаївна, дякую. Восьме питання теж ваше, да?
Моє.
Про затвердження положення про відділ ваш безпосередній.
Да. Я хочу, нагадати, що положення про наш відділ з питань режимно-секретної мобілізаційної і ТБНС роботи був затверджений у 2016 році. За ці роки пройшли дуже великі зміни. По-перше, в військовому обліку помінявся військовий комісаріат на назву центр, да, територіальні центри соціальної підтримки, да, комплектування та соціальної підтримки.
Комплектування. Комплектування.
Далі в наше життя різко вірвалась техніка, це Дія, Резерв Плюс, і самі підходи до роботи.
Да, безумовно.
І тому за цей час вийшло дві постанови, де вони, по новому формату йде робота по військовому обліку, тому треба це все зробити, щоб ми могли змінити в посадових своїх обов'язках.
Однозначно.
Також саме по цивільному захисту ввійшла інформаційна система ведення захисних споруд. Це теж покладено на органи місцевого самоврядування. Ввійшли з 22-го року, ввійшло у нас поняття пункти незламності. Це теж відповідна робота, і тому так же само і по мобілізаційній, і по режимно-секретній йдуть коригування. Тому було зібрано і проаналізовано всі ці законодавчі сторони і виклали це оприлюднено на сайті. Максимально ми все, чим займається наш відділ і на що ми маємо право. Тому я прошу винести це питання на чергову сесію.
Безумовно, да. Дякую, Лариса Миколаївна, дякую за таку ретельну, подробну інформацію. Да, це цікаво дійсно. І це правда, 10 років вже пройшло.
Да.
Юрійович, питання нема. Хто за те, щоб винести на затвердження цю програму на сесію? Юрійович за, Вікторович за, одноголосно, дякую.
Дякую.
Про затвердження програми розвитку органів місцевого самоврядування на 26-30 роки. Слово надається Галині Василівні Цар.
Програма нашого самоврядування.
Шановні депутати, прошу затвердити програму розвитку органів місцевого самоврядування на 26-30 роки. Ця програма включає на минулому році, на 25 рік, на цю програму було виділено 437 тисяч гривень.
Я що мене чути, а я лякаюсь.
Ми тепер збільшили, просимо вашого дозволу збільшити ту програму до 500 тисяч гривень. Поясню, на які видатки, по якихось пунктах ми зменшили, на якісь збільшили. Дуже багато зараз, ви знаєте, у нас іде і похорони, і цей. І ми по тій програмі ми збільшимо виготовлення там білбордів, державних свят, професійних свят. У нас було там 60 тисяч, ми там зменшили на 10 тисяч, стало 50. Ну зато у нас збільшилося на квіти, на квіти збільшилося в нас на рамочки, які треба нам цей закупити, по асоціації міст України також на договір також збільшилося там на 2 тисячі. Ну, в основному, якщо в загальному взяти, у нас збільшилося на 63 тисячі гривень порівняно з 25 роком. В основному на квіткову продукцію.
Зрозуміло, да.
В основному квіти.
Да.
Тепер похорони і дуже багато йде це.
Понятно.
Прошу вас затвердити цю програму на 26 рік.
Питання є? Дякую, Галина Васильівна, за інформацію. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу. Юрій Юрійович за, Віктор Юрійович за. Одноголосно. Дякую. Наступне питання теж Галина Васильівна про затвердження програми фінансової підтримки діяльності та підвищення ефективності виконання повноважень органів виконавчої влади Ужгородського району на цей рік.
До нас звернулися з Ужгородського району, подали листа, попросили допомогти і затвердити програму фінансової підтримки діяльності, підвищення ефективності виконання повноважень органами виконавчої влади Ужгородського району на 25 рік. По тій програмі вони просять, на що буде ця програма, що передбачено по тій, які заходи. Це є програмне забезпечення, оплата послуг з поточного ремонту комп'ютерів, оргтехніки, придбання програмного забезпечення комп'ютерної техніки, сканерів, принтерів. Під цю програму вони просять затвердити цю програму у сумі 150 тисяч.
Скільки?
150 тисяч.
150 тисяч, да?
Прошу вашого дозволу винести цю програму на засідання сесії, чергове засідання сесії міської ради і затвердити її у сумі 150 тисяч.
Зрозуміло. Питання, Юрійович, нема.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Юрій за, Віктор за, одноголосно.
Добре, дякую.
Наступне питання інформує начальник відділу публічних закупівель пані Оксана. Будь ласка, про внесення змін до рішення сесії 57-ї.
В червні поточного року ми приймали рішення про безоплатну передачу об'єкта нерухомого майна у військовій частині. Під час оформлення вже акта прийому передачі ми побачили, що технічну помилку було допущено в розмірі трансформаторної підстанції. Тобто було зазначено у старій редакції рішення 41,1 квадратний метр, а на самому ділі 41,4 квадратний метр. Прошу підтримати це рішення і винести його на засідання сесії.
Мова йде просто про декілька квадратних метрів, да?
Да. Так.
Зрозуміло. Питання є? Нема. Хто за те, щоб дане рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Юрій Юрійович за, Віктор Іванович за, одноголосно.
Дякую вам, до побачення.
Дякую. До побачення. Наступне питання інформує Наталя Федорівна, я не бачу.
Вона у відпустці, я за неї.
Вона відпустить, так?
Так.
Да? Про прогноз бюджету Чопської міської територіальної громади на 26-28 роки. Ви будете, так?
Так, буду доповідати.
Будь ласка.
<laughs> Юлія Васильівна.
Будь ласка.
Так, законом України було відновлено середньострокове планування на місцевому рівні <clears throat> на 26-28 роки. Бо це була зроблена велика робота, було сплановано, і це буде основою для прийняття бюджету на 26 рік. Прийдеться внести деякі зміни, того що декларацією було внесено, що буде ПДФО направлено з податку фізичних осіб у розмірі 60%. Було 64, потім в декларації було 60%. І було, відповідно, мінімальна заробітна плата 8647. Але в проєкті бюджету на 26 рік в першому читанні було прийнято, що буде вже все ж таки залишить нам 64% ПДФО, це приблизно 6 мільйонів залишиться в бюджеті громади. І зменшилася мінімальна заробітна плата на 41 гривню, того при бюджеті буде враховано трошки зміни ці. Але на друге читання все ж таки до Верховної Ради подали проєкт знову 60%. Так що в нас розрахований бюджет буде тільки на утримання, а якраз ті би 4% нам би на розвиток вистачило.
Понятно. Тобто, то ще, так би мовити, прогноз, да?
Да, це все прогнозно.
Так, то прогноз, контури наступного бюджету майбутнього, да?
Так. Угу.
Ну, то працюйте з цифрами, <laughs> є ще питання. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу проголосувати. Юрій за, Віктор Іванович за, одноголосно дякую вам за роботу. Ну і останнє, знову ж таки, ваше питання про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Чопської міської ради у вигляді іншої субвенції до обласного бюджету.
Так, буду я відповідати.
Ну, в цьому році поясніть, що це за субвенція.
Так, до нас звернулася Ужгородська районна адміністрація листом, і ми просимо винести на розгляд сесії так, рішення про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Чопської міської територіальної громади до бюджету Закарпатської області за напрямком використання співфінансування проектних робіт з внесенням змін до схеми планування території Закарпатської області із проведенням її експертизи. Враховуючи обмеження, визначені пунктом 2 прим. 8 прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу України, видатки спрямувати ми не можемо за допомогою розподілення вільного залишку. Ми тільки можемо перенаправити. Так що ми просимо внести зміни в програмі комплексного розвитку території Чопської міської територіальної громади між завданнями, щоб виділити кошти в сумі 87 тисяч гривень.
Понятно. <clears throat> Ну, 87 тисяч не така велика сума, правда? Слава Богу. Юрій, питань нема. Хто за те, щоб дане рішення винести на розгляд сесії? Юрій за, Сергій Вікторович за, одноголосно. Дякую вам за роботу. Гарного вам робочого дня.
Дякую.
Ми, Юрій, розглянули ті питання, що нам було запропоновано на розгляд. Залишилось в різному. У вас нічого нема. Може, в когось з присутніх є в різному щось додати? Нема. Всім дяка за те, що прийняли участь в засіданні нашої сесії. Зустрінемось на сесії. Гарного вам робочого дня.